Книга не лише найкращий друг людини, а й спосіб відволіктися від буденного життя. Особливим читання є для дітей, адже це наче віконце, через яке вони бачать, пізнають світ і самих себе. І маленькі житомиряни, з якими нам вдалося поговорити, полюбляють читати змалечку.
Ти любиш читати?
Люблю.
Ти хотів цю книжечку?
Так.
Тобі було цікаво?
Так. У мене дуже багато книжок. Зараз ще читаю про барона Мюнхгаузена. Моя найулюбленіша книжка – це «Міфічні істоти».
Та тепер Данило відкрив для себе нову письменницю, з якою вчора познайомився під час презентації чергової книги. «Навіщо песикові гавкати?» Дитяча книжка про доросле. За словами авторки, в ній розкрите актуальне та важливе мовне питання.
Песик прийшов додому і сказав: тато і мама, мені не подобається наша мова. Гав-гав – це так грубо звучить, некрасиво. Мені подобається мова киць. Це ж так ніжно і лагідно. Няв, няв, я буду нявкати. Йому батьки казали, що так робити не треба. Ми песики, песики мають свою мову. Але він їх не послухав і пішов, і там його чекали пригоди. Я показала на такому дитячому рівні оцю важливість через мову себе ідентифікувати.
Аби оточуючі сприймали головного героя книжки як песика, він має гавкати. Так і українець, аби справді бути ним у суспільстві, має говорити українською. Адже перший маркер, який ідентифікує людину – мова. Ось таку головну ідею передає, здається, дитяча історія. Батьки ж юних книголюбів кажуть, для них це ідеальний варіант пояснити дітям важливість володіння солов'їною.
Це є улюбленою письменницею дітей. Тобто реально всі книги цієї письменниці вони дуже люблять. Всі герої, вони просять перечитувати, самі там передивляються її ілюстрації. Ну і коли побачила, що вона приїжджає, то звісно, само собою, що ми, по-перше, книгу я про неї знаю, я знала тему цієї книги, і я хотіла її купити, я шукала вже на сайті авторки, її там немає. Ну і тут подвійна і книга, і зустріч з авторкою.
А також, кажуть матусі, читання для дітей – важливий елемент відпочинку від тих жахіть, котрі щодня доводиться бачити та чути маленьким українцям.
Зміна обстановки – це поринення в новий світ, в інший світ, в якому війни немає.
На презентацію книги від Лариси Ніцой прийшло близько 40 дітей, хоча спочатку організатори планували 25 відвідувачів. Кожен з маленьких гостей отримав книжку у подарунок.
Від Житомирської міської ради всіх запрошених діточок сьогодні, які самі за афішою, за телефоном телефонували та реєструвалися, чекає подарунок. Житомирська міська рада дарує кожному, кожній дитині, кожному маленькому гістю таку книгу, з якою вони можуть підійти до Лариси Ніцой, поставити автограф та побажання від самої авторки. Я думаю, це буде чудовий подарунок для дітей до Дня української мови та писемності.
Наприкінці презентації усіх юних книголюбів пригощали соком та солодощами. Вікторія Гнатюк, Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.